Будні блогера і мандрівника. Бризнулась гідролатом і сам собі вентилятор, сам собі кондиціонер. Їдете кудись, обов'язково беріть пляшечку гідролата. М'ятний, м'ятний тонік від спеки або будь-який, який ви використовуєте для личка. Бризнулися і так раз. А, і вже набагато легше, набагато легше. Пішла далі.
算完了以后，我觉得是两个事儿啊，就是都骗来了，就是我还三万八千米嘛，嗯、呃，还有是非我司供的那个几百多，还有还有还有大 概
Le soleil quand vous êtes trop au soleil. Non, mais moi je peux me mettre, j'ai mon chapeau.
就非我司供的可能百多，啊，那这个还有三万。
Oui. Moi, j'ai Protéger la place au soleil. Non, c'est moi qui suis.
Все прекрасно.
Protégée par les feuilles.
Ой, рятуюся. Рятуюся. Як думаєте, чим? У мене тут гідролат водяної м'яти. І ще й ефірна м'ята перцева, кілька крапель ефірної олії. І отак от на кожному кроці під пахви, туди і скрізь. Фух, легше і значно. Ой, а в пляшку звичайної води налила гідролатів. У мене з собою м'ята водяна і суміш гідролатів е, е, свіжиличко, наша новинка, там, по-моєму, п'ять видів. На, на туди налила водичку. Свіжиличку, що не можна пити, можна пити. Всі наші гідролати можна пити. Налила трошки і знову ж таки додала ефірні олійки м'яти перцевої і лимона. Освіжає і в роті, і всередині. Фу. Інакше, інакше такий квест не витримать. Освіжились вперед. Ще нас чекає багато красоти. Сьогодні а, сонця мало, але вологість просто скажена, духота. Тому гідролат і веєр. Веєр і гідролат, гідролат і веєр. Тільки так і спасаємося. Ми, ми виживемо обов'язково.